Всім привіт! Коротка інструкція, порада невинним людям країни 404. Що треба мати при собі, коли ви зустрічаєтеся з працівниками великих мужніх Тцк? Це такі маленькі з собою. Можна кожна дівчинка, хлопчик мати перець чилі. Ну, ви знайдете інструкцію в інтернеті. І дуже, дуже потрібна штука. Мій друг, я особливо коли їжджу в машині. Ось, мій друг називається Лом. Ось, він має і тут таке гарне, і тут таке гарне можна використати. Краще, ніж сокиру. Краще. І воно більш практичніше, у рукав може заховатися. Запхали в рукав, і в рукаві нічого не видно, гарно все заходить, все класно. От, мій друг Лом. Познайомтесь, Лом. Лом і його подружка Перчинка Чилі. Перчинка Чилі. Ось така коротка характеристика, інструкція, як зустрічатися з Тцк, представниками Тцк. В країні 404. Не забувайте, Конституція на паузі, у нас анархія. Анархія. Так що захищаємося, як можемо. Угу.